Слава Богу, браті і сестри. Доброго ранку всім. Зараз будемо читати утренні молитви, дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на предстоящий день. Хто бажає, може долучатися. Так, Господи, до Богу, слава Богу, Спаси Господи! слава навіки Богу. Надіюсь, мене чути, чути, так? Чути добре мене в ефірі. Скажіть, чи чути і будемо розпочинати нашу молитву. Добре, чути, спасі, Господі. Добренько. Зараз трохи че. Добренько молимося. Господи, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, раді причистої Пречистая Матері і всіх святих, помілуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель, души, истины, з живее, і вся, исполняй, сокровища благих і жизнеподателей, приди, и все лися И Очистине Отцях и скверная, и спасибо, влаша душа наша, святый Божий, святый крепкий, святий бессмертный помилуй нас. Святый Божий, Святый крепкий, святи безсмертный помилуй нас. Святый Боже, Святый, крепкий святий бессмертный помилуй нас. нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу Имнее и Присно, и во веки веков. Амінь. Пресвятая и Троица, поминуй нас, Господи, Очисти наша, владыко, прости беззакония наше. Святий посети, і истине немощі наше, імені Твоих раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Пресно, і во віки віков. Амінь. Отче наши жизни на небесех, да Твоє, да Тведа, царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насушний, даж нам вниз. Не остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем дружником нашим, и не веди на свои искушение, не избави нас от лукавого. Бога, восставшие от Сна препады, им Ти блаже, и английской песню прием Ти Сильне, свят, свят, святый Боже, Богородиц, и помилуй нас. Слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, Ододра, и месі, Господи, уми, просить сердце, и ним и утверди, Воєжі підтясвята і Труї, це свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і нас, і нині, і присно і во віки віков. Амінь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння обнажаться, не страхом своїм полонощі, свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От снова восстав, благодарю Тебе, Святая Троїця, як у многих раді Твоє благості, дало терпення, не прогнілося, існе миренівого і грішного, неже побил, місій собі законями моїми, но чоловіколюбцялись і обичного нічая, ні лежачого здійснили. Месі, воежи утреннего ти слава славьте державу Твою, и нині просите мои очи мысленные, отверстие мои уста, поучатися слові слави всем Твоим и разумите заповеди Твоя, і творите волю Твою, і пейте Тя во исповедении сердешним, і воспевайте все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресно, і во веке веков. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу. Прийдіть и поклонимся Приподнім Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть и поклонимся, Припаднім самому Христу, цареві і Богу нашему. Помилуем, Боже, повелиться, милості Твої, і по множество щедро Твоїх. очисти беззаконня, Моипачем, від беззаконня Моего і от моє, очисти очистим, як и моє, аз ас знай, і гріх Мой предо мною свина. Тебе, іди нему суриших и лукаво, и Тобою сотворих, якода оправдишися восстави всех Твоих победи, Шенях да судить идти, все беззакония зачат, есть ми вери всех радиме мать и моя, все боистины возлюбились, и безвестные, и тайны премудрости Твоей, явил Миси, окропишими ми и собом і учищиеся вмищем і и пачесня, убилюся, слуху моему дасть радость и веселье, возрадується Кости Смирины, Я. Отврати лице от Тведрех моих и вся беззаконие Моя очисти, сердце чисто, созиждение, Божие, и дух прав на Его отрабе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не имеет от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владышним, от меня на оче беззаконной по тем Твоим и нечестивее к Тебе, обратно, избави меня крови, Боже, Боже, спасение моего. Возрадиться, не правди Твої, Господи, усні мої у твердиші, і уста мої возістя хвалу Твою, яко аж щоби хотіли всі жертви, дал би убав, все свяжение благоволіші, жертва Бога Дух сокрушен. серце сокращене, і смирино Бог не унічит. Ублажий, Господи, благоволінням Тим Сиона, и да се стіни Іерусалімские, тогда благоволіші жертву правди, возношення и все Моя. Тогда возложат на Алтар Твоите Си, верою в Єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного Ижигового от Отца, Рожденного, прежде всех век, света от Света, Бога Истина, Бога истина, не сотворенный Единосушна, Отцу, Им же Вся Быша, нас ради Человеке, нашего ради спасения, шесть Небес, і воплотившегося у Духа Святого і и Девыми человечества, <coughs> распятый же за непребондий Семь Пилатии, і порибена, і воскресшего у третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящого Дисной Отця, і Паки рядущего со славным, и живим і, і, і мертвим, його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа, Животворящого Ижого от Отца Исходящего, Отцем, і сином споклоняємо, і славі славе що Пророки, Воедина Святої Соборной и Апостольскої Церковь, исповедуй Едино крещение, восставление гріхов, чаю и воскресения мертвых и жизнью будущего века. Аминь. Божий Очисть, Имя Решного, Яконь, Кориже, Сатури, благо и предтобойной Избайми от лукавого, і да будет вам неволя Твоя да неосуждена, Тверсуста, мои недостойною, і восхволю имя Твое святої, Отця і Сина і и Святого Духа, нині и присной во веке віков. Амінь. От сна став полночную пісні, приношу Ти спасе, і препадай, Его пьете, не даш мій основ Его греховней смерті, но щедрий розпнися волію, і лежащими в ліності ускорі восстави, і спаси мне в предстоянні і и по сни ночнем воссиями День безрешны Христе Боже, і спаси Мья. <клес> тебе, владику, чоловіку, любчі, от слава востав, прибігаю, и на делат я подвязаюся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мені на всякое время, во всяку віщи, і избавь ми от всяких мирські знівіщи, дьявольського поспішень, и спаси мене, и Царства Твої вечные, <клес> Ти Боиси, Мои всякому всякого благомисники, Подати, о Тебе же всі уповання, мы Тебе, славу села. Ныне и присну, и во веки веков, аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались им не рабо Твои, мои время нощи сия, без прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владею всяческий Творче, с подобными истинам Твоим светом и просвященным сердцем Твоить волю Твою, ныне и присна, и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, Сид и всякие плоти Вишній живы и насмиренные презираи, сердца же ее, Троби и Святой Сокровины Человеков, Яви предведы, безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество широты и дерзающих, оскверни тебе, у творим, Твоим, и остави на пререшении наше. Я же делом и словом, и мыслью, видним или невидним, совершенной нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и нам бодриным сердцем, и трезвенной мыслью все настоящий жить нож прийти. ожидающим пришествия светлого, явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья всех приидет, кому жду отдать, и по делам Его. Да не падше обленившийся, <клес> но і воздвижение в дело, обрящимся готове, в радости божественный черток, славе осонидем, и, и дежи празднующий глаз непрестанный, неизлеченное зрящих твоїх лица, доброту неизреченную, ты боишься истинный свет, просвещай и освящай, і и тяпаяся тварь во веки веков. Аминь. <клес> Я благословим, Вишній Божий Господи, милоститворящий присно с нами, велика жене, слідная, славна же и ужасна, и жені ще числа подавши нам сонного покоєння миші наші, и ослабление трудом на трудне плоти, благодарим Ти, коні поговорили сі нас, Себе законі нашими, но чоловіку любси листья обычно, ні чайни, не жащи, чай, не, не восстри, воєжі нержаву Твою, Тим же молим безмірною Твою благость. Просвяти наша мисли, і ум нашу тяжку, в восстави, отверзи наші уста і твої исполнить Твоего да якодово зможем, непоколебьому петь уже испариться тебе во всіх і всіх слайм Богу, безначальному Отцу, Суді народним Тим Сином, і все святим, и, и блаеми жодворящим духом, нині і присно, і во віков. веков. Амінь. Воспіваю, благодать Твою влади, це у умою благодаті. Стопать и правыми настали путем Христових заповедей, где <клес> тех и песні укрепи, уныні осознаняющий, связанная пленницами рехопадения, мольбами Твоим разрешими Бог невеста, нощими и в одни сухраня и враг, избавляющий меня Жизнодателя, Бога родчию, мишления, оживи, я живетні, вечірні родчию, душу мою, слипшую просвети. Одівний владишні палату дом духа Божества, мені сотвори, врача, рочої, урочой души, мою многолетній страсті, волнующейся житейської бурі, кості зім'я покаяння на праве, избави, о що і черв'я же і тартара, да м'яні віші безсом раду же мною ріком повіника, нове сотвори м'ячав, що не чувствую, не преніпорочне, сурішені, странам окій всяких, покажи мне, і всех лади Небесная милоучателя веселья со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву услыша вас, Непотребного раба Твое острою, давай вместе зампличистая, души моя, скверно очищающие, стена от сердца приношу тебе непрестанно. О, сердце и владельцев, молебную службу мою прими, Бог благоутробно принеси, Привишу я ангел мирского мне превыше я сотвори. Святоносная, синий небесная, Духовный благодать в ненаправе, руки воздействие и остне к похваленнию, осквернены, скверные, синепорочные, душедливых непокостей и сбави, Христа прилежно, умоляющие, и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Но милостивые, всемилостивые Боже мой Господи Иисусе Христе, и ради любви щелк и воплотился, иси, якода спасейший всех. І Паке и спасі, и спасибо по благодаті молю тебя, діл, Бога що мені сі благодаті дар на Долпачи, і мною в щедротах неизреченной бо верую, Боми сі, о Христе мой, жив буде і не узрит смерті во веки. А ще життя вероя, жить спасает отчаяния. вірою верую, мене, ко Бог мой, святый создатель, вера же вместо деланицы мне, Боже мой, не обряд, чтобы делать не оправдающих меня. Но та вера моя додает место всех, тадоотвещает, тадо оправдит меня, та да покажет мне причастника славы Твоя вечная, да не оба похитит мясотана и похвалится слове, ежеторгнуть меня от Твоєї руки и ограды, но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, придвори скоро, скоро погибо, Бог, Ты боися, Бог мою, чрева матері моя, мене Господи, ныне возлюбить Титя. Якоже возобихи, но да той самый рех, і паки і поработайте тебе тошно, и поработок Як якоже поработах прижисата невстивому, на и паче же поработай тебе Господу и Богу моему, Иисусу Христу, все дні живота моего, нині и пресно, и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле предстояй окаянный моей душі и страстной моей жизни, не остави мені грешного, неже отступи от мене за невоздержание мое. Не дашь мне лукавому демону, благодать им и насильством, смертного Сити Лиси, Укрепи бедствующую худу, и Мою руку, мене путь спасіння. и святой Ангели, Божий, Хранители, Покровителей, Окаян, и Мое души и тела, Сям не прости, Ерик, и мить, скорби, хов дні живота Моего, и аж торіших пришедшую ночь, Сию, покрими в настоящий день, сохрани сухрани от всяку искушение противного. Де да ні в Коемрисе брониваю Бога, і моліся за м'яку Господу, да утвердит мне і своєм, і достойно покажет раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владичице, моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, отже, ні от мені смиренного і окаянного раба Твоєго, у нині забвені нерозумені радіння, і вся скверна і лука, і хуйняя помышления, <coughs> о докаяна моє серце, помрачено ума моєго, і по осі пламінь срастей моїх, як у ніч єсть мій Окаянин, и избави від моїх лютих воспоминаний і предприятий, і от цих злих освободим, як власне, от всех родов, і славіся причиснує ім'я Твоє, во віки в віков. Амінь Моліть, Бога у нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови на ті в женах і благослови плечорі Твоєго, як копаса родила, ісі душ наші. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє, побіди православним християнам. На супротивне дарю, і Твоє сохраняє Христом Твоїм житліство. Спаси, Господи, і поміли Отця Мого духовного родителей моїх сродников, начальников, наставников, благодетелей. всіх воїнів на полі брані і всіх нині намипоминами, і всіх православних християн, упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, родителей моїх сродників, благодетелей. Всех воинов на поле брани убиенных, и всех ныне напоминаемых, усопших православных христиан, и всех православных христиан и крестимся с решением вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. <клухи> Псалом 90-й. Живы в помощи Вышней крови Бога Небесного Дворица, речит Господи Заступник мой, и прибежище Мое, Бог мой, и уповай на Него. Як ото избавити от все тіло, вообще, от слави всем этишна, ближма своими осені тя і потреби, его надеющийся, оружием обидьев истины, Его, не убоившисься от страха ночного, остріли дитящие в дні, отвещи от неприходящие, от сящие беса полуденного, страни страны твердо й тьма, весную тебе тебе жене приближаться, овачий очима твоим, смотриші, і воздаяние решников узреши. Яко ти, Господи, уповання моє Вышнего положи, но Сипребеж твоє, не прийде Тебе Тебе і не прийде Тебе зло, і рано не прибіжеться тебе твоєму, яко ангелом всем заповіся Тебе, сохраните тебе всіх путів твоїх на руках возьми Тья, да никогда предкнешь каміного Ного на наспеда и Василий наступишь и поперечь Льва і змія, яко на м'я упова і і збавлю, і избавлю и поприю, и... Яко позна ім'я Моє возоветку мені і ослышу Його, з ним, скор... ним єсмь скорбі, зму Його і прославлю Його долу то дні, спомню Його, явлю Йому спасіння Моє, достойно есть, якого істину блажите, Я Богородицю, Пресно, Блаженну і преніпорочною. і Матір Бога нашого, чеснейший, Херони, славнейше, без сравнения срафим, безъслені Бога, слава Росії, Ісуші, Богородицю Тя відчаем. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Іні і Прісне, і велике Мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. <клухи> Молитва раді, причистої твоєї Матері, силою і чесна Христа, архистра Божого Михіла, всіх прочих, безплодних небесних сил, свята рано апостоль, великого князя Владимира, великої княгині Ольги, святого мученика победоносцев Георгия, святого вликом ученика и Целитля Пантелимона, священномученика Киприана, мученицы и Остении, преподобных и богоносных отец наших Мефогии і Фелохие Чувотворцев Почаевских, Антонія, Феодосія и прочих чудотворцев Кива Печерских, Сергей Никонарадневских, Серафима Саровского, Паїсія Афонского, Святых и Праведних Бога Отец Иоакима и Анны преподобно Алипія столбника, преподобно Якова Пустинка, Святителя Інокенти Епископа Іркутского, священномучеников Николая, Иоанна Георгия Назария, Василия, Василия, Ильи, Василия Даниила Михаила, Николая Пресвята, преподобного мученика Тихона, Мученика Петра, и же и памятни и свершай, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе Сині Божий, помили нас грешних. Амінь. Спасім, Господі, братія і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день, на предстоящий тиждень. Сьогодні у нас понеділок, продовжується різдвяний піст. Укрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Спаси Господі, всіх за молитву. З вами був чтець Анатолій Пачай. Прошуся тих молитв. Всім благодарю за ваші лайки, подобайки. За троянди, подаруночки. спасі Господі. Божої допомоги на предстоящий день. Всім мирного неба. Спасі, Господі. Можливо, протягом дня ще вийдемо на читання Євангелія Салтирі. Це вже Господь управив. Вечером будуть відчинні молитви. Спасі Христос всіх!